Важливість ранньої реабілітації є просто неоціненною, так як у нас в перинатальному центрі ми, в принципі, маємо можливість завершувати цілий етап ведення дитини передчасно народженої, до прикладу, з реанімації, виходжування на другому етапі, і завершальним циклом є реабілітація, відділення реабілітації, тому що ця рання реабілітація у цілому світі, вона є важливою, тому що вона базується на теорії нейропластичності, на розвитку центральної нервової системи в дитини. Тому що наші діти, які передчасно народжені, є в зоні ризику виникнення будь-яких різних порушень, які можуть виникнути в певний етап їхнього розвитку. Тому раннє втручання і рання реабілітація має за мету якомога краще вплинути на розвиток дитини, для того, щоб в подальшому ми мали кращі результати і кращу функціональність дитини, якщо є такі потреби, якщо є така необхідність реабілітації дитини. Тому що мозок дитини, її центральна нервова система ще й незріла і розвивається, і ми можемо вплинути на цей розвиток. Тому що вже досягнувши віку приблизно 2 років, відбуваються трошечки інші процеси розвитку нашої центральної нервової системи, які будуть нам ускладнювати нашу роботу і ускладнювати здобуття певних навиків. В принципі, центральна нервова система стає більш зрілою до 2 років. Тому оця рання реабілітація, раннє втручання, ведення оцих циклів реанімація, другий етап, фізична терапія, навіть фізична терапія на етапі реанімації і другого етапу є найкращими стандартами реабілітації всього світу передчасно народжених та малих діток.
Перинатальний.